Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі РТК Хуст короткий інформаційний випуск новин. Реформування освітньої галузі, створення нових якісних умов навчання, процеси оптимізації сфери освіти – ці та інші питання стали темами обговорення чергового випуску програми «10 хвилин з прем'єр-міністром». Далі до вашої уваги коментар очільника українського уряду Арсенія Яценюка.
В поточному році ми, як уряд, визначили для себе декілька пріоритетів. Але один з основних є освіта. Освіта наших дітей, які є майбутнім нашої країни. Базова середня освіта – це те, що створює фундамент для майбутнього держави, і це те, що дасть можливість нашим дітям отримувати якісну середню освіту, здати зовнішнє незалежне оцінювання, вступити до вищих навчальних закладів, отримати якісні знання, а потім професію і роботу. Протягом останніх 2 років ми розпочали масштабну реформу вищої освіти. Ми прийняли новий закон. Ми підписали угоду з Європейським Союзом «Горизонт 2020», яка дає можливість доступу для українських науковців та студентів до європейських фондів та європейських знань і європейської якості навчання. Зараз нам необхідно турбуватися саме про середню школу. Загалом у нас в середній школі навчається близько 4 мільйонів дітей, 17 тисяч шкіл і майже півмільйона вчителів дають можливість нашим дітям отримати знання. Але я поставив би основний критерій знань – це якість. Саме для того, щоб середня освіта стала якісною, уряд запропонував новий проект. Новий проект так званих опірних шкіл. Що таке проект опорної школи? Це нова система освіти, якісної освіти, для діток, які навчаються в маленьких містечках та селищах. Створюється система, де базова школа має інвестиції в навчання і інвестиції в якісні знання. Це означає, що в такій школі безкоштовний інтернет. До такої школи купуються нові класи фізики, математики, хімії, біології. В такій школі є мультимедійний комплекс з IT-технологіями. В такій школі відправляються кошти на ремонт спортивних залів і кабінетів. В такій школі здійснюються заходи з енергоефективності. Це пластикові вікна, це утеплення школи і це нормальні умови для того, щоб наші діти отримували якісні знання.
Сильна, життєрадісна жінка, любляча мама, хустянка Любов Сливка потребує допомоги. Протягом багатьох років Любов бореться із сліпотою. Вона пережила чимало операцій, однак із-за стресів останнім часом хвороба почала прогресувати. Але надія на одужання та можливість бачити є, її надали німецькі лікарі. Життєву історію боротьби із хворобою та як можна допомогти пані Любові розповість наш сюжет.
Допомоги та вашої підтримки потребує мила та привітна жінка, яка все своє життя бореться з хворобою та втратою зору, Любов Сливка. За своє життя вона пережила багато операцій, які часто давали позитивний результат, але після нещодавнього нещасного випадку через дорожньо-транспортну пригоду хвороба стала різко прогресувати.
У мене проблеми з зором з самого дитинства, з народження. Але зір був слабкий, але стабільний. Я нормально навчалася в школі, вчилася в університеті, працювала на роботі, а потім сталася невелика травма, і через деякий час почалися проблеми із зором. Спочатку на одне око відшарування сітківки, потім на інше око. І в результаті 1,5 року я провела 6 операцій, і зору не залишилося абсолютно ніякого. На даний час не бачу зовсім нічого. Я оперувалася в інституті Філатова, місто Одеса. Мене оперував професор, робив операції, але були і удачні операції. Потім приїжджала додому, рецидиви траплялися, знову операції. А, на жаль, зараз в Україні вже не можна нічим допомогти. Сталося так, що праве око взагалі втратило свої функції життя, а в лівому окові трошки збереглося. І сказав лікар, що можливе лікування, операція тільки за кордоном. В Європі тільки такого типу операції проводяться.
Зараз, щоб знову побачити довколишній світ, пані Любов потребує термінової операції, яку можна здійснити тільки за кордоном.
Саме обстеження коштує в клініці Баден-Баден Німеччини 600 євро. Якщо вони зможуть провести операцію, біля 6 тисяч євро. Ну, а дорога і проживання, і все таке, це я ще поки що не знаю, але воно теж не дешево.
Незважаючи на хворобу, пані Любов не опускає рук. Вона по можливості порається по господарству, бере участь у різноманітних вікторинах, а найголовніше – виховує дорогоцінну донечку.
У мене є старша сестра, мені допомагає, племінниці приходять зі школи, допомагають. А в основному вдома я можу обходитися сама. Мені моя донечка допомагає.
Люди допомагають, знайомі. Підтримка є, звичайно, підтримка є. На жаль, батьків немає, брата молодшого вже, на жаль, немає, але є старша сестра, я їй вдячна. І всім вдячна людям, які мені допомагають. От недавно звернулися в соцмережу за допомогою. І дуже вдячна тим людям, які відкликнулися мені допомогти. Я дуже вдячна. Але за той період, що йде в мене процес збирання грошей, ми зібрали лише 3 тисячі гривень. І це для Німеччини мені поки що дуже замало.
Я допомагаю їй харити, допомагаю пилососити, і в магазин вожу її, і аптеку усяди.
Також по дому пані Любов допомагають сестра та племінниці.
Так, допомагаємо в магазин піти, щось вдома зробити. Діти в мене вже дорослі, теж допомагають, після школи заходять. Ну, у нас у всіх це так іде, проблеми з зором, це спадково, але стараємося допомагати один одному, як можемо. Тепер такий час тяжкий, що на одну пенсію, знаєте, не дуже можна, ну, взагалі не можна самому впоратися з такою проблемою, бо зараз, на жаль, дуже дороге лікування, тим паче операції. Хоч ми маємо надію, щоб вони допомогли. Да, тепер тяжка ситуація в країні, але, може, знайдуться небайдужі люди, які допоможуть.
Обстеження у європейській клініці коштує 600 євро, а операція від 3 до 6 тисяч євро. Таких коштів у сім'ї, звичайно, немає. Тому Любов Сливка звертається до небайдужих, милосердних людей допомогти їй знову бачити світ та доньку.
Прошу всіх небайдужих людей допомогти мені. Я дуже хочу бачити свою донечку. У мене є одна мрія. Я хочу бачити, як вона зростає. Хочу їй допомагати вчитися.
Допоможемо разом. Реквізити для переказу коштів на ваших телеекранах. 8 березня, напевно, одне із найбільш очікуваних свят для всіх жінок. Особливо цього дня прийнято вшановувати дорогих мам та подвиг материнства. Урочисті заходи напередодні першого весняного свята цими днями відбувалися у школах та дитячих садочках. Справжнє свято для своїх мам влаштували вихованці дошкільного навчального закладу номер 3 «Дзвіночок». Тут дітки та вихователі підготували насичену святкову програму. Деталі відзначення 8 березня у ДНЗ «Дзвіночок» розповість наш відеоматеріал.
Дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок номер 3 «Дзвіночок» найбільший у місті над Тисою. Його відвідують близько 370 дітей. У штаті працюють біля 70 вихователів. Завдяки вмілому керівництві завідувача дошкільного навчального закладу Мар'яни Полінкевич, дитсадок «Дзвіночок» вважається зразковим у нашому місті. 8 березня передусім це свято мами, тому традиційно вихователі та вихованці садка готуються до цього свята заздалегідь. Вчать віршики та пісні, готують подарунки та концертні програми.
З днем святковим привітаю, міцно поцілую. Хай моя чудова квітка на вікні зростає і з матусею щоранку сонце зустрічає. Сонце світить, сонце гріє, навесні усі радіють. Сонце світить, сонце гріє, навесні усі радіють.
Так вихованці старшої групи номер 13 «Золотий ключик» привітали своїх мам та вихователів, а також спеціально до 8 березня виготовили подарунки найдорожчим жінкам. Як зауважила завідувач дитсадка «Дзвіночок» Мар'яна Полінкевич, діти з нетерпінням чекають та заздалегідь готуються до 8 березня, адже мамине свято найближче до душі дитини.
І в продовження теми жіночого свята 8 березня. Ми вирішили запитати у пересічних громадян, чи відзначають вони 8 березня, що для них воно означає та чи знають вони його історію. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Точка зору». Далі.
Чи святкуєте ви 8 березня?
Так, звісно, святкуємо.
Не святкую, бо чоловіка немає, не маю з ким святкувати.
Так, святкую.
Нинішніми цінами свято то не свято.
Ну, як бачите, святкую.
Та що воно для вас означає?
Ну, по-перше, це дуже приємне свято. Це початок весни, початок відродження природи. Фактично і в душах як жінок, так і чоловіків. Так само йде пробудження. І дуже приємно, коли привітання від мужчин.
Чесно кажучи, вже в сьогодні час воно маленько відійшло від свого значення, за те, що ми маємо і так багато свобод. Я рахую, що воно вже пережиток радянського ще часу.
Як ми колись святкували. Мені більше подобається свято матері, яке у другу неділю травня святкується, і різних таких релігійних більше свят.
Весняний праздник.
Чи знаєте історію походження цього свята, його історичне значення?
Історичне значення ні, не знаю.
По-моєму, День солідарності жінок. Загалом я ще пам'ятаю із радянських часів, що нам казали, що колись в Америці, я наскільки розумію, пам'ятаю, жінки вийшли за своє право голосувати на демонстрацію і просили визнати їх на рівні з чоловіками, їхнє право для голосування.
Історію 8 березня не знаю, але значить для мене це то, що наші любимі дівчата і жінки заслуговують таких от букетиків хоча б раз в тому році. Бажаю, щоб сьогоднішній день у них на душі було краще, ніж зараз на вулиці.
Щастя, в основному здоров'я, щоб чоловіки за них ніколи не забували, що вони є не лише на 8 березня, не лише на деякі інші свята, а завжди пам'ятали, що вони біля них такі гарні, хороші, усміхнені, і щоб завжди жінки мали від своїх чоловіків задоволення.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Та вітаю всіх жінок з прекрасним святом весни, 8 березня. Бажаю міцного здоров'я та простого жіночого щастя. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та переглядати окремі передачі та короткі інформаційні випуски новин. Також нагадую, що РТК Хуст змінила своє місцезнаходження, тож шукайте нас за новою адресою: місто Хуст, вулиця Корятовича, 1А, другий поверх двохповерхової будівлі на подвір'ї Хустської райдрукарні та міськрайонної газети «Вісник Хустщини». Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!